Доброго дня, мої любі! Продовжуємо нашу тему письмове множення та ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Сьогодні ми продовжуємо працювати, закріплювати отримані знання, вміння і навички. Відкриваємо підручник на сторінці тридцять три. Починаємо працювати із завданням двісті тринадцять. Обчисли ланцюжок виразів і дізнаєтеся, скільки команд може запам'ятати собака. І так, починаємо далі з вами звіримось. Не знаю, як у кого, у мене вийшло двісті п'ятдесят. Ви тільки уявляєте собі, двісті п'ятдесят команд може запам'ятати наш звичайнісінький собака. Подумайте і скажіть, чи є у ваших друзів і чи знайомих собака? Можливо, у вас, він, у вас є собака вдома? А скільки команд знає ваша, ваш пес, якщо у вас є? Якщо ні, то у ваших друзів чи знайомих. А тепер порахуйте, скільки ще команд він може дізнатись порівняно з тим, що він вже знає. Уявляєте, який потенціал? Тож розвивайте свою, свого песика або допоможіть своїм знайомим дізнатись про те, що їм, його, їх песика можна ще більше розвивати. Відкриваємо зошит, записуємо. дев'яте березня, класна робота. Каліграфічна хвилинка дев'ять тисяч три, дев'ять тисяч тридцять, дев'ять тисяч триста. І записуємо вирази двісті чотирнадцять на сторінці тридцять три. І так, нам потрібно записати вираз і розписати кожну дію письмово. Отже, записуємо перший вираз шість тисяч сімсот чотирнадцять помножити на шість, додати сорок тисяч двісті дванадцять помножити на три. Дорівнює. Я відкладаю підручничок у бік, ближче подвигаю зошита. І так, отже, першою дією буде множення, другою дією теж буде множення, і третьою будемо додавати. Нижче розписуємо по діях. Перша дія. шість тисяч сімсот чотирнадцять маємо помножити на шість.
шість помножити на чотири буде дорівнювати двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на один буде шість на один буде шість, і додати два буде вісім. шість помножити на сім буде сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. І шість на шість буде тридцять шість, і додати чотири буде сорок. Отже, сорок тисяч двісті вісімдесят чотири. Три клітинки вправо, працюємо далі. Друга дія. сорок тисяч двісті дванадцять ми множимо на три. три помножити на два буде шість, три помножити на один буде три, три помножити на два буде шість, три помножити на нуль буде нуль, і три помножити на чотири буде дванадцять. І у нас вийшло сто двадцять тисяч шістсот тридцять шість. І третя дія. Ми маємо до сто двадцяти тисяч шістсот тридцять шість додати сорок тисяч двісті вісімдесят чотири. шість додати чотири буде десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо, три додати вісім – одинадцять, і ще один – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. шість додати два буде вісім, і ще один буде дев'ять. Тут, звісно, що буде нуль. два додати чотири буде шість, і зносимо один. сто шістдесят тисяч дев'ятсот двадцять. Не забуваємо вписувати у вираз відповідь сто шістдесят тисяч дев'ятсот двадцять. Записуємо наступний вираз. сімнадцять тисяч сто двадцять п'ять помножити на вісім і просто додати двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят шість. Дорівнює. Отже, спочатку множимо, потім додаємо. Розписуємо внизу. сімнадцять тисяч сто двадцять п'ять помножити на вісім. І так, п'ять на вісім буде сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на два – шістнадцять, і додати чотири буде двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на один – вісім, і додати два буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім на сім – п'ятдесят шість і один – п'ятдесят сім, п'ять пишемо, ой, сім пишемо, п'ять запам'ятовуємо, вісім на один буде вісім, і ще п'ять – тринадцять. І в нас вийшло сто тридцять сім тисяч. Уявляєте собі? Тепер друга дія. сто тридцять сім тисяч маємо додати двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят шість.
Буде шість, буде вісім, буде сім, оскільки там нулі. сім додати вісім буде п'ятнадцять, п'ять пишемо один, запам'ятовуємо, три додати два буде п'ять і один буде шість, і зносимо одиничку. І у нас вийшло сто шістдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят вісім. сто шістдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят шість. Ось таким чином. Записуємо третій вираз. вісімдесят одна тисяча сто сорок вісім помножити на два, відняти двадцять п'ять тисяч шістсот вісімнадцять помножити на три дорівнює. Отже, множимо, множимо, віднімаємо. Розписуємо. вісімдесят одна тисяча сто сорок вісім множимо на два. два на вісім буде шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо. два на чотири буде вісім і один буде дев'ять. два на один буде два, два на один буде два і два на вісім – шістнадцять. сто шістдесят дві тисячі двісті дев'яносто шість. Друга дія. двадцять п'ять тисяч шістсот вісімнадцять множимо на три. три на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо два, запам'ятовуємо, три на один буде три, і ще два буде п'ять. три на шість – вісімнадцять, вісім пишемо один, запам'ятовуємо, три на п'ять – п'ятнадцять і один – шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо, три на два буде шість і ще один буде сім. сімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. І тепер третя дія. сто шістдесят дві тисячі двісті дев'яносто шість. Ми віднімаємо сімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Від шести відняти чотири буде два, від дев'яти відняти п'ять буде чотири, від двох відняти вісім ми не можемо, беремо один десяток, дванадцять відняти вісім буде чотири. Далі лишається одиничка. Від одинички відняти е, не можемо, беремо десяток, одинадцять відняти шість буде п'ять. І знову беремо один десяток, п'ятнадцять відняти сім буде вісім. вісімдесят п'ять тисяч чотириста сорок два. Вписуємо у відповідь вісімдесят п'ять тисяч чотириста сорок два. Записуємо далі наступний вираз.
чотири тисячі двісті сімнадцять помножити на шість, відняти три тисячі дев'ятнадцять помножити на два. Дорівнює. Отже, множимо, множимо, віднімаємо. Так, перша дія. чотири тисячі двісті сімнадцять помножити на шість. шість на сім – сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на один буде шість, і ще чотири, нуль. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість на два буде дванадцять і один – тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири і один – двадцять п'ять. двадцять п'ять тисяч триста два. Записуємо другу дію. три тисячі дев'ятнадцять множимо на два. два на дев'ять буде вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, два на один буде два, і ще один буде три, два на нуль буде нуль, і два на три буде шість. І тепер третя дія. двадцять п'ять тисяч триста два ми віднімаємо шість тисяч тридцять вісім. Одразу не можемо відняти від тут, тут нема де позичити, беремо аж звідси. Значить, тут виходить дев'ять, а тут десять. дванадцять мінус вісім буде чотири, дев'ять мінус три буде шість, тут буде двійка. Від п'яти відняти шість не можемо, беремо десяток, п'ятнадцять мінус шість буде дев'ять, і тут буде одиничка. дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят чотири. Отже, буде дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят чотири. Ви розв'язали. Працюємо з вами далі. Записуємо рівняння двісті п'ятнадцять на сторінці тридцять три. Записуємо перше рівняння з вами, розв'язуємо разом. І так, х додати три тисячі сімсот дорівнює чотири тисячі шістсот дванадцять помножити на два.
Отже, ми бачимо, що рівняння у нас складене. Тобто ми маємо дізнатися, чому буде тут добуток дорівнювати. Відступаємо три клітинки вправо, записуємо чотири тисячі шістсот дванадцять, маємо помножити на двієчку. два на два буде чотири, два на один буде два, два на шість буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, і виходить тут вісім, і ще один дев'ять. дев'ять тисяч двісті двадцять чотири. Отже, переписуємо х додати три тисячі сімсот дорівнює дев'ять тисяч двісті двадцять чотири. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий. Тобто записуємо дев'ять тисяч двісті двадцять чотири відняти три тисячі сімсот. чотири, два, відняти не можемо, беремо десяток, дванадцять мінус сім буде п'ять, і вісім мінус три буде п'ять. п'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири. Отже, записуємо п'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири. І так, вводимо в рівняння п'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири додати три тисячі сімсот дорівнює чотири тисячі шістсот дванадцять помножити на два. Пропоную перевірити, чи правильно ми відняли додаванням. Тобто я до п'яти тисяч п'ятсот двадцяти чотирьох маю додати три тисячі сімсот. чотири, два, дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять додати три буде вісім, і ще один буде дев'ять. І у мене вийшло дев'ять тисяч двісті двадцять чотири, тобто те, де стільки ж, скільки ж і множення. І я записую дев'ять тисяч двісті двадцять чотири дорівнює дев'ять тисяч двісті двадцять чотири. Записую наступне рівняння. вісімсот п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять відняти z дорівнює шість тисяч сто сімдесят три помножити на чотири. шість тисяч сто сімдесят три я множу на чотири.
Так, дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на сім – двадцять вісім, і ще один – двадцять дев'ять, дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо, чотири на один – чотири, і ще два буде шість, і тут буде двадцять чотири. Отже, вісімсот п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять відняти Z буде дорівнювати двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто два. Отже, щоб знайти невідомий від'ємник, мені потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто Z буде дорівнювати вісімсот п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять відняти двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто два. Z буде дорівнювати вісімсот п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять я віднімаю двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто два. п'ять відняти два буде три. Від восьми відняти дев'ять я не можу, беремо десяток. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять. Тут лишається нуль, від нуля шість ми не віднімемо, беремо десяток. десять мінус шість буде чотири. чотири мінус чотири – нуль. Від одинички два не віднімемо, беремо десяток. одинадцять мінус два буде дев'ять, і тут залишається сім. сімсот дев'яносто тисяч чотириста дев'яносто три. <clears throat> Вводимо в рівняння. вісімсот п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять відняти сімсот дев'яносто тисяч чотириста дев'яносто три дорівнює шість тисяч сто сімдесят три помножити на чотири. Пропоную перевірити, чи правильно ми відняли дією додавання. Тобто я маю записати сімсот дев'яносто тисяч чотириста дев'яносто три, не влізло, бачите? Додати двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто два. три додати два буде п'ять, дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо один, запам'ятовуємо, чотири додати шість буде десять, і ще один – одинадцять, один пишемо один, запам'ятовуємо, один додати чотири буде п'ять, дев'ять додати два буде одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. сім додати один буде вісім. Отже, у нас вийшло вісімсот п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять. Те число, від якого ми віднімали. А тут у нас має вийти двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто два. Отже, дорівнює двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто два буде зліва, і справа буде двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто два. <clears throat> Далі, третє і четверте рівняння ви розв'язуєте самостійно, а ми з вами звіряємося з відповідями. Час пішов. Отже, звіряємось. У третьому рівнянні у мене вийшло сто двадцять вісім тисяч шістсот дванадцять, а в четвертому рівнянні у мене вийшло сорок сім тисяч п'ятсот вісімдесят три. Працюємо далі, записуємо задача двісті шістнадцять на сторінці тридцять три. Ось така наша задача, ось така її умова. Текстильна фабрика два дні поспіль виготовляла по дев'ятнадцять тисяч двісті сорок п'ять метрів лляної тканини щодня, а наступні три дня, три дні по двадцять тисяч чотириста двадцять п'ять метрів щодня. Скільки метрів лляної тканини виготовила фабрика за п'ять днів? Отже, записуємо, у нас два дні по дев'ятнадцять тисяч двісті сорок п'ять метрів, три дні по двадцять тисяч чотириста двадцять п'ять метрів. Всього невідомо. І так, <clears throat> отже, пишемо два дні по дев'ятнадцять тисяч двісті сорок п'ять метрів. І три дні по двадцять тисяч. Разом же ж буде п'ять днів, п'ять днів. І скільки всього? Невідомо. Розв'язання. Перша дія. дев'ятнадцять тисяч двісті сорок п'ять множимо на два.
два на п'ять буде десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо, два на чотири буде вісім, і один буде дев'ять, два на два буде чотири, два на дев'ять буде вісімнадцять, вісім пишемо один, запам'ятовуємо, два на один буде два, і ще один буде три. І вийшло тридцять вісім тисяч чотириста дев'яносто метрів. Виготовили за два дні. Тепер друга дія. двадцять тисяч чотириста двадцять п'ять маємо помножити на три. три на п'ять буде п'ятнадцять, п'ять пишемо один, запам'ятовуємо, три на два шість і один буде сім, три на чотири дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо, три на нуль буде три, ще один, один, три на два буде шість, шістдесят одна тисяча двісті сімдесят п'ять. Пишемо виготовили за три дні. І тепер третя дія. тридцять вісім тисяч чотириста дев'яносто додати шістдесят одну тисячу двісті сімдесят п'ять. <clears throat> Буде п'ять, тут буде шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо. Тут буде шість і ще один буде сім, дев'ять, і тут буде дев'ять в дужках метрів. Отже, відповідь дев'яносто дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять метрів тканини виготовили за п'ять днів. Працюємо далі, записуємо задача двісті сімнадцять. На сторінці тридцять три. Протягом трьох днів дитячу бібліотеку відвідали тисяча сто сімдесят п'ять дітей. Першого та другого дня в бібліотеці побувало по триста сімдесят шість дітей. Скільки дітей відвідало бібліотеку четвер... тре... Господи, третього дня? І так, перший день, другий день і переносимо сюди третій день. Третій день одразу ставимо невідомо. Тут пишемо по триста сімдесят шість дітей.
А ми знаємо, що всього бібліотеку відвідало. Дивіться, як я дужку тинць, і тут в мене продовження йде. Тинць. А всього відвідало тисячу сто сімдесят п'ять дітей. Отже, розв'язання. Першою дією дізнаємося, скільки відвідало бібліотеку першого і другого дня. Оскільки цифра у нас однакова, то можемо просто помножити на два. Отже, триста сімдесят шість множимо на два. два на шість буде дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо, два на сім – чотирнадцять і один – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, запам'ятовуємо, три на два буде шість і один буде сім. Отже, вийшло сімсот п'ятдесят дві дитини. Отже, пишемо відвідали бібліотеку першого і другого дня разом. І тепер друга дія тисяча сто сімдесят п'ять ми віднімемо сімсот п'ятдесят два. п'ять відняти два буде три, тут буде два і тут буде чотири. Отже, відповідь чотириста двадцять три дитини відвідали бібліотеку третього дня. І останнє наше завдання на сьогодні – це геометричне. Ширина прямокутника у два рази менша від його довжини. Обчисли периметр прямокутника, якщо його ширина дорівнює п'ять сантиметрів чотири міліметри. Отже, пишемо завдання двісті вісімнадцять на сторінці тридцять три. У нас з вами є ширина. Отже, це у нас А, і це у нас п'ять сантиметрів чотири міліметри. Про Б ми знаємо, що воно у два рази більше, ніж ось це. І нам потрібно знайти периметр. Тобто першою дією ми знаходимо Б. Переводимо у міліметри, щоб було легше читати, рахувати. п'ятдесят чотири міліметри помножити на два буде дорівнювати сто вісім міліметрів. Можемо поставити так і запишемо, що це у нас довжина.
А тепер знайдемо периметр. Периметр буде дорівнювати п'ятдесят чотири додати сто вісім помножити на два. Або п'ятдесят чотири помножити на два, додати сто вісім помножити на два. п'ятдесят чотири ми множимо на два, і у нас виходить скільки? сто вісім. А сто вісім множимо на два, у нас виходить двісті шістнадцять. сто вісім додати двісті шістнадцять, це буде триста двадцять чотири міліметри. Або, якщо ми переведемо в сантиметри і в метри, це буде три метра, два сантиметра і чотири міліметра. Ось таким чином. Ваше домашнє завдання у нас на сторіночці тридцять четвертій <clears throat> є номер двісті дев'ятнадцять і задача двісті двадцята. Геометрична задача. Вам потрібно у виразах розписати, обчислюючи, виконуючи кожну дію письмово, так як ми робили з вами в класі, і знайти периметр прямокутника, згадати, як це. Тобто те завдання двісті сімнадцять, яке ми тільки що з вами пропрацювали. Дякую за увагу. Гарного дня!